А як же швидко почати продавати абсолютно новий товар без інвестицій просування? А зараз і дізнаєшся. Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті шістдесят дев'яте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про згруповані картки і яку користь вони можуть дати тобі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, про що сьогодні піде мова? Дивись, наприклад, у тебе є якийсь крутий бестселер, ти його продаєш багато разів на день, і він, наприклад, є в чорному кольорі. Супер, ти задаєш питання своїй фабриці в Китаї, а чи є у них такий же товар, але, наприклад, в білому кольорі. І вона відповідає: так, є, без проблем. Ти береш, закуповуєш цей товар авіа, через п'ятнадцять днів він у тебе вже на складі, і ти проходиш модерацію і додаєш через техпідтримку цей товар собі в згруповану картку до твого основного товару локомотиву. А оскільки цей товар локомотив гарно продає, то він по-любому знаходиться десь в топі своєї підкатегорії, тобто має багато трафіку на цей артикул. І тепер і твій білий колір також буде мати багато трафіку. Тобто твій товар number one чорного кольору буде бустити твій білий товар. І це прикольно і безкоштовно. Тому що якщо б ти робив навпаки, ти завів би цей товар і якось думав про інвестування в просування цієї картки товару. По-перше, це було б довго, буває і до місяці. По-друге, не факт, що ця картка в білому кольорі вийде в топчик, як і чорна, можливо, вона просто не така популярна. Ну і втретє, звичайно, це економія грошей, економія інвестицій, тому що будь-яке просування через внутрішній або зовнішній трафік – це гроші і буває не маленькі гроші. Тобто, що ми маємо тут по факту, у тебе була одна картка, вона була крута, і тепер у тебе є в одній картці два кольори. Відгуки з цих двох артикулів будуть збиратися на одному, збережені на різних, а відгуки на одному. І це дуже круто, тому що два кольори зберуть, звичайно, більше відгуків, ніж один кольор. Ну і, безумовно, цю стратегію можна робити і з товарами конкурентів, але дуже-дуже обережно. Це і є назва хайджекінг. Ти заходиш по стратегії онлайн-арбітраж в картку твого конкуренту, але якось робиш це грамотно. Так, щоб і конкурент не почав жорстко демпінгувати і зливати твій і свій товар, і вам було обидвам вигідно цим займатися. Ну і взагалі онлайн-арбітражем потрібно навчитися займатися, тому що це дуже непроста справа. Ну, здається, нібито зайшов в картку конкурента і торгує собі. Ні, тут є деякі лайфхаки і секретики, як зробити так, щоб купували у тебе, а не у твого конкурента. Але головний меседж в цьому відео ось такий. Тобі і в першому варіанті, коли у тебе є твій товар, і ти догруповуєшся до нього своїм другим товаром, і в стратегії онлайн-арбітраж тобі не потрібні гроші на просування. Оце прикольна історія.
Звичайно, зверни увагу на табличку групування розетки, тому що не всі товари можуть групуватися, це раз, і не всі товари можуть групуватися по різним характеристикам, це два. Наприклад, категорія фітнес-костюми жіночі. За розміром може бути групування, а за кольором не може. Цю табличку, які товари можна групувати, а які не можна, я залишу в описі під цим відео. А якщо тобі взагалі цікава українська товарка на маркетплейсах і бажаєш розібратися більш детальніше до молекул, як взагалі там все працює, то більше безкоштовної інфи є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, ну постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.